Наша побутова техніка стає більш вибагливою, і щоб задовольнити її потреби, і генератори стають також більш якісними. Вони починають виробляти більш якісну електричну енергію. Сьогодні поговоримо з вами про дизельні генератори, генератори інверторного типу. Це, в принципі, новинка на ринку, тому що раніше у нас були бензинові інверторні генератори, а зараз з'явились від торговельної марки Konner&Sohnen дві нові моделі: п'яти кіловатний і дев'яти кіловатний дизельний інверторний генератор. Які переваги мають саме дизельні генератори? В них більший ресурс, тобто моторесурс самого двигуна значно більше у дизельного, ніж у бензинового. Вони більш стабільні в обертах. Тобто, якщо навіть не інверторний дизельний генератор, він все одно працює набагато краще і видає енергію набагато краще, ніж звичайний неінверторний бензиновий генератор. І це дуже гарно видно у співпраці з, наприклад, сонячними інверторами. Бо якщо у вас вдома є сонячний інвертор, сонячні панелі, якісь акумулятори, які ви хочете заряджати від генератора, наприклад, взимку, коли сонця буде мало і якщо будуть переривання з електричною енергією, то від бензинового генератору неінверторного типу більшість сонячних інверторів заряджати акумуляторні батареї не хоче. Він пропускає через себе інвертор живлення, але батарея не заряджається. То якщо використовувати дизельний генератор, навіть не інверторний, то він підходить інвертору, інвертор його бачить і від нього заряджає акумуляторні батареї. Чому? Тому що частота струму у дизельних генераторів більш стабільна. А це завдяки тому, що в нього оберти більш стабільні, тому що дизельний двигун більш потужний, і при тому, як ви будете включати навантаження, збільшувати, зменшувати навантаження, яке включається у вас в будинку, генератор дизельного типу більш стабільно тримає оберти. Плюс до цього він ще більш економічний, ніж бензиновий. Тобто на вироблення тієї самої кількості електричної енергії бензиновий двигун або бензиновий генератор буде споживати більше палива, ніж дизельний генератор. Це плюси дизельного генератора, але в нього є і мінуси. Тобто ціна дизельних генераторів традиційно вища, ніж бензинових генераторів. Шум від роботи у дизельних генераторів також більш, більш гучні, ніж бензинові генератори. Ну і вихлоп, я б сказав би так, якщо ви поставите це себе в дворі, в закритому, за парканом, то бензиновий генератор менше смердить, ніж дизельний генератор. Давайте докладніше переглянемо панель керування цього дизельного генератора. Нагадаю, це модель К С шість тисяч сто ай ді і А Т С Р від торговельної марки Konner&Sohnen. Зверху над панелью керування є отакий мануал, по котрому ви можете зрозуміти, що в якій послідовності треба робити, щоб ви правильно завели і правильно заглушили ваш дизельний генератор. Також тут внизу є основні його технічні характеристики. Він однофазний, двісті тридцять вольт п'ятдесят герц, номінальна потужність у нього п'ять кіловат, короткотривала максимальна потужність п'ять з половиною кіловат. Він підготовлений під автоматику, тобто якщо у вас є автоматична панель керування або ви її придбаєте, то цей генератор може запускатися автоматично, коли світло буде пропадати і зникати, і автоматично буде глушитися, коли світло буде з вулиці з'являтися і буде перемикати ваш будинок на живлення від лінії. Він з правильною синусоїдою, в нього є передпусковий підігрівач, для чого це зроблено. Тобто, якщо ви використовуєте цей генератор на вулиці взимку, наприклад, на вулиці мороз, і у вас дизельне паливо, воно може трошечки в желе перетворюватися взимку, тому є передпусковий підігрівач, який включається оцією кнопкою, і паливо на вході буде підігріватися і буде подаватися в генератор вже підігріте. Є сенсор перегрузки по ку ар-коду ви можете перейти на мануал, який ви прочитаєте і будете знати, як правильно користуватися цим генератором. Органи керування – це кнопка запуску генератора. По замовчуванню вона в положенні OFF виключена. Положення, при якому генератор працює, це положення Run. І щоб завести генератор, також в положенні Run він буде у вас використовуватися, коли буде у вас підключений за допомогою панелі автоматичного керування А Т С. Якщо генератор потрібно завести, то ви нажимаєте короткочасно на положення старт і генератор запускається. Також раджу, наверху, на верхній панелі генератора є декомпресор. Щоб генератор краще запускався, раджу вам нажимати важіль декомпресора. Потім, коли генератор пуститься, сам декомпресор відключиться назад. Це зроблено для того, щоб генератор запускався легше і не було такого великого навантаження на акумулятор. Але ми пробували і без цього, він запускається і без цього. Але все ж таки виробник радить використовувати декомпресор. Три положення ці ми знаємо. Коли ви генератор на положення старт завели, він потім через пару секунд сам автоматично перейде у цей перемикач, перейде у положення Run, і генератор продовжить свою роботу. А Т С Switch. Цей перемикач дозволяє вам включати або виключати режим роботи автоматичний при панельці А Т С. Тобто, якщо ви сюди під'єднаєте по цьому роз'єму автоматичну панель керування А Т С, то генератор буде у вас працювати автоматично. І оцей режим або вимкнений, коли ви будете використовувати його просто в ручному режимі, або буде включений, тоді керування роботи генератора буде виконувати через цей роз'єм саме автоматика. Це передпусковий підігрівач. То, що я вам вже казав, це підігрівання дизельного палива для подачі його у генератор. Контрольна лампочка, яка каже нам про низький тиск, тобто може у вас недостатній рівень масла. Зразу вам кажу, що коли ви заливаєте масло в цей генератор, слідкуйте за тим, щоб рівень масла стояв прямо в різьбі залівної горловини. Тобто це буде оптимальний рівень масла. По інструкції тут один і шістдесят п'ять літра масла, ми залили сюди один і п'ять, в принципі зайшло один і п'ять і рівень нормальний. Тобто один і п'ять, один і шість – це нормальний рівень дизельного палива для цього генератора. Це індикатор у нас перевантаження, тобто якщо ваше навантаження більше, ніж допускається для цього генератора. Тоді генератор може піти у захист, і щоб цей захист скинути, ось є кнопка скидання цієї помилки, і напруга на виході знову буде подаватися. Це клема для підключення заземлення. Це автомат захисний на розетки. Тут є дві розетки по шістнадцять ампер, а це один, а це два. Вони ще мають для себе допоміжні відсікачі по перевантаженню. І одна є розетка тридцять один амперна, також двісті тридцять вольт, тобто однофазна. Ось є дванадцятивольтова розетка для підключення дванадцятивольтових приладів типу прикурювач. В комплекті з цим генератором ще може йти прилад такий, який ви використовуєте в автомобілі, адаптер, в якому є ю ес бі роз'єми. Тоді сюди включаєте, у вас будуть ю ес бі роз'єми, і ви можете заряджати якусь свою техніку, яка буде вам рядом з генератором. Також генератор має багатофункційний прилад індикації. Він показує у нас напругу, він показує у нас частоту струму, він показує у нас струм навантаження Та часи наработки генератору. Скажу вам сразу, що не забувайте вчасно замінювати масло. Рекомендую вам перші два часа генератор відпрацює, змініть масло, потім через двадцять п'ять годин змінюйте масло і потім через кожні п'ятдесят годин роботи. І використовуйте обов'язково якісне мастило. Іноді з дизельними генераторами буває така проблема, коли попадає повітря у цю шлангочку і воно стоїть тут і не дає завести вам дизельний генератор. Тобто, якщо ви зробили все правильно, а ваш дизельний генератор не запускається, перевірте ось це місце, тобто зніміть оцей хомут, випустіть воздух, вдягніть назад. Якщо це не допомогло, обережно відкрутіть оцю гаєчку, також воздух вийде, тобто паливо потеке, потече з баку, у форсунку подасться, ви випустите воздух і знову закрутите. Після цього такий генератор запускається. Діаметр гофри для відводу вихлопних газів сорок міліметрів. Ємність бака для дизельного палива вісімнадцять літрів. Після того, як ви залили масло по рівень, після того, як ви заправили дизельне паливо, ви повинні натиснути важіль декомпресора, ось тут він. А потім потрібно включити отут у положення Turn On. Цей важіль включаємо. І потім вже можемо або заводити генератор вручну, ручним стартером, або будемо запускати його із кнопки.